Як чудово, що сьогодні ми маємо Біблію українською мовою. Це наша рідна мова, якою ми можемо читати цю книгу книг, яка є наймудрішою книгою на світі. І це є Слово Бога, а точніше лист від Бога до людей. І до нас сьогодні завітає незвичайна Біблія. Це Біблія загадкова. І вона до нас буде говорити не словами, а малюнками. Ми коротко дізнаємося про головні події, які записані в важливій книзі для нашого життя, яка називається Біблія. І найперш хочу сказати, що Бог говорить нам одну важливу новину про те, що Він створив світ. І цей світ був створений Богом, Його Словом. Створив людей і дав їм заповіді, щоб вони їх слухали. Але сталося так, що люди почали робити гріх. Їхнє серце наповнилося злом, і воно стало темне, неприємне. І що ж робити для того, щоб серце могло змінитися? А сталося так, що Бог все бачив, і Він посилає на землю свого Сина, який народився немовлям, як звичайна людина, але це був Божий Син. Він народився для того, щоб відкупити людей від їхніх гріхів, щоб дати їм прощення, щоб показати приклад святого богобійного життя. Але люди продовжували робити гріх, і Божого Сина Ісуса Христа вони розп'яли на дерев'яному хресті. Це стало місце страти святого, непорочного Божого Сина, який помирав за гріх всіх людей, для того, щоб вони мали прощення і спасіння. Але він не залишився лежати у гробі, і на третій день він воскрес, щоб дати надію і віру всім, хто повірить у Його. І кожна людина, яка попросить пробачення за свої провини, він очистить і зробить білим і білосніжним його серце, яке буде вільне від гріха. І кожна людина, яка буде жити святим богобійним життям, буде виконувати заповіді Божі, він обіцяє місце на небі, куди він пішов і приготовив для кожного оселю, для тих, хто буде вірний і хто буде виконувати його святе слово, чекає райське місто. Про це нам говорить свята книга Біблія.
Коли мені було 18 років, мені подарували Біблію, священне писання. І для побажання лишили такі слова. Тільки в цій книзі ти знайдеш спокій для душі, тому розпочинай і закінчуй свій день з цією книгою. І ще один текст із священного писання, який я вам зачитаю. Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що в ній написано. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. І хоч мені сьогодні 44, ця книга і надалі є невичерпним джерелом мудрості, сили, наснаги. Тож бажаю всім вам, щоб Біблія стала провідником у вашому житті.